Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія OTS Logistics. І сьогодні ми будемо говорити про 10 найцікавіших автомобілів, які ми придбали в травні місяці. Разом зі мною Олег, менеджер з продажу.
Вітаю.
Тут будуть цікаві автомобілі, які купляв саме Олег, їх історія купівлі, з якими задачами приходили наші клієнти, вартість на аукціоні, а також під ключ в Україні. Ну що, поїхали? І відразу на початку, друзі, поставте лайк цьому відео, підпишіться на канал і не забудьте поставити дзвіночок для того, щоб не пропускати нові випуски. І перше на черзі ми розглядаємо Ford EcoSport в максимальній комплектації Titanium. Це був клієнт Олега, тому тобі слово.
Прийшла сім'я з запитом невеликий кросовер, бюджетний, бюджет приблизно 12-13 тисяч доларів під ключ. З запропонованих варіантів це були Ford EcoSport саме, Chevrolet Trax або Volkswagen Tiguan.
Ну, Ford EcoSport набагато краще, це 18-й рік. Tiguan і Trax це був 14-й, 15-й.
В принципі, так, вдалося купити EcoSport 2018 року в максимальній комплектації Titanium, синій автомобіль на повному приводі і двигун 2-літровий. Це було також принципово, щоб не 1.0, бо, як то кажуть, не їде.
Ну, давайте тепер вже розглянемо сам автомобіль. Так, бачимо, що передня ліва частина вся ціла, і задня також. І пошкодження у нас передньої лівої частини. Що саме?
Да, пошкоджено було крило, пошкоджена була ходова частина, під заміну закладався весь вузол, також трохи заділо пасажирську передню двері. Передня частина ціла, капот цілий. В салоні також безпека ціла. Дуже ключове питання було, щоб був світлий салон, з чим нам вдалося впоратись. Машина в ідеальному стані, в салоні, я маю на увазі.
Ну, друзі, пробігу 65 тисяч миль, але в нас сидіння як з заводу. Шкіряне мультикермо також дуже добре виглядає. Також я бачу, у нас тут є великий екран мультимедії, клімат-контроль, автоматична коробка передач, що іще потрібно для дівчини. Невеликий кросовер, доволі таки місткий, щоб їздити з цією сім'єю, на повному приводі.
Клієнтка задоволена, так скажем, в побажання потрапили, чекаємо автомобіль.
Друзі, виграшна ставка 3800 доларів, а вартість під ключ в Україні без урахування ремонту
11,5 тисяч доларів.
11,5 тисяч доларів за Ford EcoSport максимальній комплектації Titanium на повному приводі уже в Україні. Наступний автомобіль — це Audi Q5 2012 року. Комплектація Premium Plus. Олег.
Да, прийшов клієнт, спочатку хотів купувати автомобіль у нас на ринку, знайшов таку ж саму Audi 12-го, здається, року, але пробігу там було близько 200 тисяч кілометрів. Але ми запропонували йому перевірити історію автомобіля, яким він був в Америці, і побачили, що автомобіль вкруг битий. Тобто реально там живого місця не було. А вже ж відштовхнуло клієнта купувати цей автомобіль, ми запропонували йому привезти автомобіль з США.
Критерії пошуку були наступні, щоб у автомобіля були мінімальні пошкодження і адекватний пробіг.
Що ми зараз можемо побачити? Передня частина вся ціла і основне пошкодження в нас задньої частини, як ви можете побачити, вони справді мінімальні. Що ми тут зробимо? Перефарбуємо задню ляду, а також приділимо увагу задній частині бамперу, а також, можливо, задній панелі. На цьому все. Пробігу у нас 67 тисяч миль, а це 103 тисячі кілометрів. В салоні бачимо шкіряні сидіння з електроприводом, шкіряне мультикермо. До речі, це комплектація Premium Plus, у нас вже є MMI мультимедіа, двозонний клімат, автоматична коробка, повний привід. Що іще потрібно, як то кажуть. До того ж, це Audi, яка у нас дуже їх полюбляє на нашому ринку. Також є панорама. Виграшна ставка була 3250 доларів, а вартість під ключ в Україні без урахування ремонту
12 тисяч доларів.
12 тисяч доларів за Audi Q5 в Premium Plus комплектації. Наступний автомобіль — це Mazda CX-5 в комплектації Touring 2015 року. Олег?
Клієнт був з області, ми з ним навіть вживу жодного разу не бачились. Запит був Mazda CX-5 15-16 року з пробігом до 100 тисяч кілометрів. Бажано білого кольору, що в принципі ми і виконали. Купили автомобіль 15 року, турінг комплектація, пошкодження по передній частині. Ми бачимо, що пошкоджена фара, пошкоджений капот, а також бампер. І трохи підмяло крило. Але, як то кажуть, по навісному.
Задня частина вся ціла. В салоні текстильне сидіння, електропривід сидінь, також ми бачимо шкіряне мультикермо, екран мультимедіа, автоматична коробка передач. Гарний сімейний кросовер, пробігу 59 тисяч миль, а це менше 100 тисяч кілометрів. Виграшна ставка 4700 доларів, а вартість під ключ в Україні без урахування ремонту
Майже 14 тисяч, 13 900, якщо точно.
за Mazda CX-5 в комплектації Touring. До речі, перевірено з пробігом до 100 тисяч кілометрів. Наступний автомобіль — це Jeep Compass комплектації Limited 2020 року. Тут його просто потрібно побачити. Олег?
Так, клієнт хотів купити автомобіль для дружини, якийсь невеликий кросовер. З розглядаємих варіантів були Jeep Renegade або ж Jeep Compass. На другому ми і зупинилися.
Друзі, перше, що ми бачимо, білий кольор автомобіля і чорний дах. То, як то кажуть, стиль, а також ексклюзивні диски. Задня частина вся ціла, задня права також. І тепер уже пошкодження.
Да, є пошкодження по передній частині, спереду справа. Видно, що на щось наїхав, як вказано було в Carfax, на пожежний гідрант.
Це в Америці доволі таки часта практика. Також в салоні ми бачимо поєднання кольорів білого та чорного, що доволі таки рідко можна побачити в комплектації Limited. Спрацювала безпека. Я нагадую, що в Jeep Compass і взагалі в марки Jeep доволі таки чутливі датчики зіткнення, і саме тому вони у нас спрацювали. Також бачимо шкіряне мультикермо, шкіряні сидіння, електропривід сидінь, великий екран мультимедії і безпека без проблем відновиться на нашому профільному СТО по відновленню безпеки.
Пробігу всього 19 тисяч миль. Також у нас залишився Carfax, який ми зараз можемо без проблем продемонструвати, адже в автомобіля було два власники і регулярна історія обслуговування. І що саме головне, це його єдине ДТП з мінімальними пошкодженнями. Виграшна ставка 6900 доларів, а вартість під ключ в Україні без урахування ремонту
16 400 доларів.
за Jeep Compass комплектації Limited 2020 року. Infiniti QX50 комплектації Essential 2019 року. Олег?
Запит клієнта був звичайний, хотілося кросовер, не Nissan Rogue. На що підібрали йому Infiniti, хотілося в свіжих роках, тобто там 18, 19, 20. В принципі, знайшли хороший варіант, клієнта вдовольнив, тому і прийняли участь у торгах.
Передня частина автомобіля вся ціла, до речі, дуже гарна оптика і пошкодження у нас задньої частини. Як бачимо, потрібно буде замінити кришку багажнику, а також приділити увагу задній частині. Автомобіль у нас віддефектований, немає задньої оптики, а також бампера. Здається, вони поклали їх разом з автомобілем, я вже бачу фотографії.
Так.
Тому дуже добре. Переходимо тепер до салону. Чорні шкіряні сидіння, шкіряне мультикермо, великий екран мультимедії. Ну це Infiniti. Тут нема про що казати. Пробігу у нас 13 824 милі, виграшна ставка 11 675 доларів, а вартість під ключ в Україні без урахування ремонту
23 400 доларів.
за Infiniti QX50 2019 року. Toyota Camry Hybrid 2018 року. Двигун 2,5 літра, і тут уже слово Олегу.
Так, клієнт розглядав багато автомобілів, розглядались такі ще як Prius або Chevrolet Volt, але зупинився вибір саме на Camry Hybrid. Хотілося більш свіжий автомобіль, малось на увазі там 18-19 рік. Бюджет був обмежений до 20 тисяч, потрібно було поміститись, з чим ми в принципі впорались, тим паче взявши Camry Hybrid, які у нас на ринку йдуть значно дорожче в таких роках.
Тому давайте його розглянемо. Передня частина вся ціла. Мені подобається колір. Він і не сірий, і не бронзовий. Він щось схоже між цим. Ліва частина також вся ціла, і основне пошкодження у нас задньої частини. Тут скільки ремонту прорахували?
Близько 2000 доларів.
Хіба це пошкодження, друзі? І тепер переходимо до салону. Бачимо текстильні сидіння, автоматична коробка передач, клімат-контроль. Ну це Camry. Все як потрібно. Виграшна ставка 8025 доларів, а вартість під ключ в Україні без урахування ремонту.
18 тисяч доларів.
І в 20 тисяч ми без проблем вкладаємося. Друзі, ми не просто так позвали Олега в цей випуск, оскільки він в цьому місяці дуже багато продав цікавих автомобілів. І в цей раз Honda Accord в комплектації Touring і також гібрид. 2022 рік, і тут Олегу слово.
Прийшов клієнт з конкретним запитом Honda Accord Нова, тобто 21, там 20, 22 рік. Спочатку розглядалися як і звичайний, так і гібрид, звичайний 1.5 або гібрид 2.0. Але все ж таки, поторгувавши пару варіантів, вибір пав більше на гібрид. І знайшли такий чудовий варіант, 22 рік, новий практично автомобіль. В принципі, вдалося його купити в бюджет клієнта.
Ну і давайте його розглядати. Пробігу відразу кажу 26 тисяч миль. Для двохлітрового гібрида від Honda, ну це обкатка, як то кажуть. У нас основне пошкодження передньої частини. Задня частина вся ціла. Бачимо, що страхова віддефектувала даний автомобіль, зняли фари, бампер, також підсилювач бампера, потрібно буде замінити капот, а також крило.
Ми вже бачили фото з припортової площадки Америки, і там видно, що фара знаходиться одна в салоні, також карта дверей, яка віддефектована на цих фото, і також багато пластику, який, ймовірно, знадобиться нам у подальшому використанні.
А це дуже приємно. Ну, тепер давайте розглянемо салон. Бачимо, що у нас шкіряні сидіння з електроприводом, спрацювала безпека. Знову ж таки, вона відновлюється без проблем на нашому профільному СТО. Великий екран мультимедії, клімат-контроль, блок переключення передач, як у Honda MNV, вже нам знайомий.
Да.
І пробігу 26 тисяч миль. Це у нас гібрид. Що іще потрібно? Фінальна ставка 12 200 доларів, а вартість під ключ в Україні без урахування ремонту.
23 600 доларів.
І скільки ви заклали на ремонт?
Близько 4,5 тисяч.
Тобто 28 тисяч ми без проблем стоїмо. Це по ринку нормально чи не особо? Чи
Сама дешева 31.
серйозно?
21 года.
Друзі, йдемо далі. Тут навіть немає ніяких запитань. Це навіть нижче низу ринку. Наступний автомобіль Nissan Murano в комплектації SL 2019 року. Олег?
Так, прийшла людина, каже, хочу Мурано і все, найкращий автомобіль. Не можу не погодитись. Знайшли для клієнта в комплектації SL 2019 чистий рік у білому кольорі на білому салоні.
До речі, це білий перламутр. Ми такий не один зустрічали. Дуже гарно виглядає на сонці. Ну а тепер давайте розглядати пошкодження.
Бачимо, що було пошкодження по передній частині, а точніше бачимо віддефектовану решітку та противотуманні фари.
А також є пошкодження задньої частини, але вони якісь такі мінімальні. У мене є теорія, що це попав автомобіль в так званий бутерброд. Коли на світофорі люди стоять і хтось трішки ззаді догнав і трішки він спереді когось догнав.
Да, я думаю, так воно і було. Пошкодження по задній частині також мінімальні. Салон в ідеальному стані. Пробіг, грубо кажучи, 40 тисяч миль на автомобілі, що для такого мотору 3.5 це зовсім ніщо.
Справді, оце от 19 рік, 40 тисяч миль пробігу, і цей автомобіль ще буде служити вірою і правдою для нашого клієнта дуже і дуже довго. Також у нас ще залишився Carfax, два власники, регулярна історія обслуговування, все у нас тут дуже гарно, і ми можемо побачити, що це ніяка не кукла, як ото бувають продають, мінімальні пошкодження передньої і задньої частини. Виграшна ставка 7875 доларів. А вартість під ключ в Україні без урахування ремонту?
18 700 доларів.
При тому, що скільки ви заклали на ремонт? По максимуму давайте отак.
Там до 1500 доларів.
20 тисяч доларів Nissan Murano в SL комплектації. Наступний автомобіль Honda CR-V в комплектації EXL 2017 року. Олег,
Так, це був хоч і не мій клієнт, але точно пам'ятаю, що прийшов з конкретним запитом, хочу Honda CR-V, вже з новим двигуном 1.5 турбований, десь 17-18 рік.
скажімо так, останній рестайлінг.
Так, підібрали клієнту автомобіль 17-го року в комплектації EXL сірого кольору. Пошкодження незначні по правій частині.
Як бачите, у нас пошкодження по правій стороні, і це буде тільки косметика, ніякого криміналу. В салоні бачимо, спрацювали ремні безпеки, які відновлюються на нашому СТО. Двокольорове поєднання, білі сидіння, чорна панель торпедо. Мені дуже подобається. Також дерев'яні вставки, це комплектація XL. Далі тільки Touring. Також бачимо, у нас великий екран мультимедіа, автоматична коробка передач, шкіряне мультикермо, також тут мертві зони, адаптивний круїз-контроль, все як потрібно. Ще раз нам показали пошкодження, і вони справді мінімальні. Пробігу 41 тисяча милі, виграшна ставка 9700 доларів, а вартість під ключ в Україні без урахування ремонту
Рівно 21 тисяча доларів.
за Honda CR-V 2017 року. І останнє на сьогодні Volkswagen Tiguan в комплектації SEL на передньому приводі без пошкоджень. Олег?
Так, насправді автомобіль дуже класний. Чоловік шукав для дружини. Хотіли конкретно Tiguan, вже в новому кузові, з 18-го року ті, що хотіли тільки там конкретні кольори були, це або червоний, або пісочний, інші ми навіть не розглядали, і потрібні були наймінімальніші пошкодження.
Тому ми підібрали автомобіль справді без пошкоджень, як ви бачите, по кузову. В салоні в нас шкіряні сидіння, великий екран мультимедії, шкіряне мультикермо. Ну, це комплектація SEL. Максимальна. Далі тільки R-Line, але це просто обвіз. Пробігу 13 751 миля. Виграшна ставка 13 475 доларів, а вартість під ключ в Україні без урахування ремонту, але ну я не знаю, що тут ремонтувати, може максимум, що зробимо, це хімчистку.
Так, і вартість під ключ 25 тисяч доларів.
Друзі, 25 тисяч доларів за цілий Volkswagen Tiguan 2021 року.
А наостанок, друзі, не забудьте поставити лайк цьому відео, підпишіться також.
Під цим відео ви знайдете посилання, за яким ви зможете залишити заявку, та ми підберемо для вас найкращі варіанти, на прикладі таких, як ми сьогодні розглядали, або будь-яких інших. Повірте, там є багато чого цікавого.
І розрахують повну вартість автомобіля з урахуванням усіх витрат. Друзі, до зустрічі!